Відображення в кабінетах. Авторизуючись у кабінеті користувача під даними фізичної особи, ми бачимо форму внесення даних особи або компанії, якщо подає представник юридичної особи. Давайте зайдемо, перейти до кабінету. Для громадян, для бізнесу обираємо ключ. Я оберу фізособу. Оскільки у нас один бізнес-процес, то за замовчуванням він і буде запускатися, і нам одразу ж при вході в кабінет Citizen буде показуватись стартова форма. На цій формі ми маємо внести дані про власника та літак. Тож заповнюємо поля, обираємо марку, обираємо модель, ставимо рік випуску. Тут у нас є валідація, якщо, припустимо, набрати ось так, то це буде невалідне значення. Нам потрібно щось таке, ось таке. Файл сертифікату. І натискаємо Submit. Перевіряємо всю внесену інформацію і підписуємо те, що ми хочемо відправити. Також обираємо свій ключ фізособи і призначаємо виконавця задачі. Все, на даному етапі для Citizen задача виконана, вона прийнята в обробку, і обробка буде проходити вже з боку офіцера. Давайте зайдемо з боку посадової особи, увійти до кабінету, обираємо ключ посадової особи. У своєму кабінеті посадова особа бачить задачі, які їй поставлені, мої задачі, реєстрація літаків та їх власників, задача перевірити дані про власника і літак і або узгодити, або відмінити. Натискаємо «Виконати». Бачимо всю інформацію, яку щойно ми подавали як фізособа. Можемо перевірити це, можемо переглянути файл сертифікату і можемо або відмовити, або зареєструвати. Давайте зареєструємо. Обов'язково потрібно підписати своїм ключем.
Задача успішно виконана. Ми можемо це побачити у виконаних задачах. Ми перевірили і ми зареєстрували літак. А якщо ми зайдемо у кабінет нашого, нашої фізособи, то ми бачимо замовлені і отримані послуги. Оновимо сторінку. Отримані послуги зареєстровано. Можемо перейти в pgAdmin і побачити, що запис успішно додався в нашу базу даних. Це відео коротко показує основні етапи створення невеликого реєстру. В реальному реєстрі є додаткові вимоги, а також більш складні процеси та залежності, інтеграції та інше. Всі ці можливості описані в документації по платформі. А на даному етапі це все. Дякую за увагу.